Так, мене звати Ігор Кость.
Я дуже, дуже прошу тиша, щоб можна було почути людину.
Шановні, я перший раз виступаю, давайте тихенько трошки, добре? Значить, я Ігор Кость, колишній представник «Нафтогазу України» у кримінальній справі по обвинуваченню Юлії Тимошенко. Я працював в «Нафтогазі» 11 років, останні 8 років був начальником управління претензійно-позовної роботи. Управління, яке я очолював, займалося захистом інтересів компанії у судах. З приводу цієї справи я хочу зробити наступну заяву. Ті збитки, які пред'явлені Юлії Тимошенко у цій кримінальній справі, є безпідставними. Таких збитків у бухгалтерському обліку «Нафтогазу» не існує. Тому я заявляю, що кримінальна справа була порушена безпідставно, вона повинна була бути закрита ще на стадії судового слідства, а тим більше повинно було бути винесено виправдальний вирок. Щодо цивільного позову, заявляю, що цивільний позов було заявлено не в зв'язку з тим, що є збитки, а в зв'язку з тим, що Генеральна прокуратура звернулася до «Нафтогазу» листом, в якому повідомила, що нею нібито встановлено збитки, і саме ті збитки гіпотетичні, нічим не підтверджені і заявлені у цій кримінальній справі. Я заявляю, що Юлія Тимошенко засуджена безпідставно. Ця позиція моя була відома усім в «Нафтогазі», я її висловлював публічно. І фактично за це я був звільнений із «Нафтогазу», а попередньо перед тим мене замінили у кримінальній справі.
Вас вчора звільнили?
Скільки ви працювали?
Ні, місяць часу, 1 числа. Вперше за свою роботу 11-річну, так, моя довіреність, яку я мав, прямо забороняла мені відмовлятися від позову або зменшувати суму позовних вимог. Це було вперше.
А скажіть, будь ласка, вас звільнили ви за власним бажанням, чи вас все ж таки на вас тиснули і змусили вас звільнитися?
Ну, скажу так, я написав заяву, тому що там вже не міг перебувати в цій компанії, і наше бажання було взаємне. Наші шляхи просто розходилися.
Скільки ви років попрацювали в «Нафтогазі»?
11 років.
11.
Головою правління Бакулін.
На вас здійснювався тиск, чинився тиск, щоб ви звільнилися?
Скажу так, моя позиція була підставою для звільнення.
Яким чином?
Можна уточнити, тобто Нафтогаз не рахував суми, рахувала прокуратура?
Прокуратура порахувала суми, запропонувала цю суму заявити у кримінальній справі. «Нафтогаз» просто на підставі самого цього листа, прямо в позові зазначено, на підставі цього листа заявив позов. В бухгалтерському обліку таких збитків не існує.
Ви мали би виступати в апеляційному суді тут, чи ви прийшли просто, щоб висловити зараз свою публічну позицію?
Я прийшов, щоб висловити свою думку, тому що я просто не можу дивитися на це, що відбувається. Це не суд, це просто судилище. Я адвокат також, я також ще не бачив за всю свою 20-річну діяльність. Тому це моя особиста ініціатива.